Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Я разом з Софійкою та Сашком запрошую вас на заняття з малювання. А кого ж ми сьогодні будемо малювати? Відгадайте загадку.
В ліс ми разом пішли, диво дивне ми знайшли, як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір. Правильно, їжак.
Дітки, сьогодні ми з вами намалюємо їжачка-лісовичка. Але спочатку пропоную послухати цікаві факти про їжачка. Хто ж не знає їжачка, симпатичного звірка? Живуть їжачки в лісі, а також в міських парках. Зустрічаються в городі або садку. Їжачок може жити вдома, але він дуже шумний, постійно бігає вночі і стукає лапками по підлозі. Дітки, а чи знаєте ви, навіщо їжачкові гострі голки, які прикрашають його спину? Ви, звичайно ж, не роздумуючи, відповісте, щоб носити на спині їжу, яблука, гриби. Але це не так. Справа в тому, що їжачки зовсім не харчуються грибами й яблуками, як це змальовано в казках. Насправді вони шукають гриби тільки тому, що там живуть слизняки. Адже ці звірята відносяться до хижаків і харчуються вони комахами, дрібними гризунами, ящірками, також дуже полюбляють яйця птахів. А яблука, гриби і навіть листячко їжачки нанизують на свої колючки виключно в гігієнічних цілях. Таким способом вони очищають своє тіло і голки від бруду. Відчувши небезпеку, їжачок приймає захисну позу, згортається клубочком, перетворюючись в колючу кулю. Він виставляє свої голки назустріч ворогам, а незахищену мордочку ховає під колючим щитом. У їжачка на чотири зуби більше, ніж у людини, а ще вони у нього випадають, тому коли їжачок старіє, то стає беззубим. Коли їжачок лягає у зимову сплячку, то майже не дихає. Температура його тіла падає з тридцяти чотирьох градусів до двох градусів.
Дітки, підготуйте необхідне обладнання і будемо малювати.
Ось такий їжачок-лісовичок у мене вийшов. Чекаю, дітки, на ваші роботи. До зустрічі!